Тому сьогодні ми покажемо вам життя нашої школи смішної кавенівської сторони. Поїхали!
А пам'ятаєте, як в сьомому класі збереш гербарій, висушиш, принесеш вчителю, він тобі 12 балів поставить. Весело.
А зараз береш, висушиш, радісно, без вчителя, без 12 балів.
Любий, а де ти був?
Бігав.
Але твоя футболка зовсім не пахне.
А ти кеди понюхай.
Я, хлопці, викладач в школі. Я викладаю плитку в туалеті, але не сам, а з вуйком.
Дівчино, як тебе звати?
Устюся. Ой, та біжи скоренько, бо не встигнеш.
Прикинь! А у китайців вузькі очі.
А коли вони сміються, то їх взагалі не видно.
А у нас новини культури. Руслана Писанка не відвідує солярій. Кришка не закривається. Розбій на вулицях. Вчора, серед білого дня, на перехожого напала розлючена норка, зняла з нього шапку і похоронила її.
Привіт! Можна з тобою познайомитися? Мене зовуть Віталік, а тебе як? Настя? Наташа? Маріна? Може, Поліна?
Ну, допустим, Поліна.
Поліночка! Які у тебе гарні ноги!
У мене чоботи від Армані.
У мене мешти, раритет, 20 років.
Ну й дурак.
Вообще-то дело не в тобі, а в мені. Просто я ідеален, а ти так собі.
На Уроці фізкультури.
Значить так! Діти, хто з вас курить, тільки чесно, не брехати? Значить так! Ви троє за мною в коптерку покурили. Менше 5 кіл по стадіону! Я тобі казав, що списувати у Пуцього на уроці то вирок. Тепер тебе викликають до директора і без батька навіть не приходь.
Ого, але то халепа. І що робити?
Ой, зелене жито, білі каштани!
О! Добродію, ви не могли б мені допомогти?
Ні, грошей нема.
Ні-ні, ви не зрозуміли, мені потрібен батько.
Синулечка, кровиночка моя рідна. Синочка.
Ні-ні, ви не зрозуміли, мене викликають до директора і мені потрібно, щоб ви зіграли роль мого батька.
А, роль? Та я актор.
От і добре, мене звати Славік, директор Роман Зенонович, а більше вам і знати не треба.
Значить так, дай Боже щастя Августу Піночетовичу. Ну, я так і кажу, дай Боже здоров'ячка, Романе Зеноновичу. Вам Август Піночетович привіт передавав.
А ви хто такий?
Я хто такий? Я Семен Альбертович молодший третій. Во.
А, зрозуміло. Але почекайте, в мене тут записано, що Славік по батькові Сергійович.
А, ну то всі питання до сусіда. При чому тут я? А?
А ви знаєте, що ваш син не вчиться?
Ах ти не вчишся, то я... Та він не може вчитися.
А як же він в гімназію поступив?
А ну розкажи, як ти в гімназію поступив.
А, зрозуміло. А ви знаєте, що ваш син ще до всього уроки прогулює?
Уроки? Ах ти уроки прогулюєш? Та він не може ходити на уроки. Ну ви розумієте, живемо в селі, в селі корову, бика подоїти треба, кури, чіп, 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 чіп.
Які бики, які кури? А чи я знаю, що Славік місцевий, трускавецький?
А, ну то добре, що ви Трускавець ще містом застали, я його з селом пам'ятаю.
О, зрозуміло. А ви знаєте, що він вчительці поломане крісло поставив, вона мало не впала?
Та то ще нічого. Він мені недавно крісло з-під ніг вибив, а я чуть се не повісив.
Зрозуміло. То що будемо робити?
А гнати його. Ні, не виганяйте. Славік у мене такий хороший. Остання надія на нього лишилася. Два Брати в тюрмі, а доця матюкатися можна.
Звичайно, що не можна.
Погана доця. Остання надія на Славіка залишилася.
А, ну зрозуміло. Ну добре, на цей раз я його пробачив. Але наступного разу.
А наступного разу зразу до мами. Ага.
До якої мами? Адже в Славіка немає мами.
Хіба то мама? Матюкатися можна?
Ні, не можна.
Ще гірша за доню.
Так, з вами все ясно.
Ну як я, актор?
Тобі зараз дам актор херсонський.
На уроці англійської мови. Як буде добрий день по-англійськи?
Не знаю.
А що ти взагалі знаєш?
I'm sexy and I know it. Check it out. Check it out.
Нові вічні цукерки арматура. Смоктати, не смоктати.
Я власник автомобіля Форд і користуюсь бензином А95.
Я власник автомобіля «Жигулі» і користуюсь бензином А92.
А я власник автомобіля Запорожець, користуюсь радіотаксі.
Увага! Акція від Трускавецької міліції. Сьогодні, порушивши дві статті, третю ви отримаєте в подарунок.
Здавалось би, звичайний чупа-чупс. Але на ньому зараз сидить мільйон бактерій.
Звідки ти це взяла?
З підлоги будеш?
А зараз ми покажемо вам, як учні різних національностей ходять в туалет. Фіни! Ой, китайці! Естонці!
Українські дівчата. Українські хлопці.
Ну, хлопці, поїхали!
А зараз новини. З сьогоднішнього дня замість звичайного дзвінка після уроку буде лунати поліфонічна мелодія. Хто хоче почути свою улюблену мелодію після уроків, занесіть в учительську 5 гривень. Михайло Поплавський чистив вдома акваріум і наспівував своїх пісень. І рибки зламали йому руку. На вербну неділю біля церкви з гаслом «Не я б'ю, верба б'є», християнина забили до смерті трьох баптистів.
Привет! Можна з вами познайомитися? Мене звуть Віталік, а вас як? Любомира Йосипівна? Ні. Може, Людмила Андріївна?
Мені з такими цікавими людьми страшно познайомитися.
Ну, я почекаю. Любить, не любить, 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 любить, не любить. Та чого ж ви мені голову морочите? Не могли зразу сказати?
А зараз ми покажемо вам, що відбувається на перервах нашої школи, коли йдуть уроки.
Дай Боже здоров'ячка.
Йой, як сі то тяжко в школі прибирати.
Йой, та не кажи. Ненька треба ще позамітати там коло актового залу, бо там восьмий свято якийсь робить.
Йой, а як сі то ще тяжко без чоловіків.
Йой, мовчи, мого вже 5 років як нема. Пішов на футбол, Карпати Шахтар. Уболівальники хвилю робили, та й він сі захлиснув. Шкода хлопця.
Йой, а знаєш, а мій сі на город пішов бульбу садити, та й посадили його на 5 років. Йой, як то сі тяжко.
Ну. Диви, яка шпіднича.
Та де то сі спідниця, та то пояс широкий.
І варки собі порозмальовувала, таке, якби 3 дні не спала.
Гей, Іванівна, полетіли звідси, бо то вже перерва почалась.
Полетіли, буде капець.
А зараз ми покажемо вам, як наші учні їздять до школи.
Алло? Я в маршрутке. Маршрутке. Галя, їду в маршрутке.
Дівчино, можна тихіше?
Галя, я в маршрутке. Чуєш, Галь? Мене кудись виносять. Да, маршрутки. А ні, йду далі. Да, маршрутки.
Дівчино, ви в електричці.
Галя, я в електричці. А була в маршрутці. Чуєш, Галь? Мене щось висадило. Кажись, на перший урок не попаду.
Я не здогадувався, але сам дідьо вчився в нашій школі.
Йоу! Привіт, привіт! Лесик, Юлік, ви де? А ну зо мною. Чого так довго телепнів? Чого так довго? О, справи, не мені по туалетах курили. Закриті були, ти ви дивіться, я зараз піду обнюхати. Вже готуйте задниці. Не дай Бог ваша мама прийде мені до хати. Що навчив мого хлопчика курити, що з нього тепер виросте? Було вже таке, що голову махаєш? Було Було. Чекайте, чекайте, я забув. Лише сьогодні ви маєте унікальну можливість сфотографуватися з мегапопулярним дзідзом Лесиком та Юліком після концерту. Абсолютно безкоштовно. Сьогодні я вам презентую свою нову пісню. Так, увага! Музику!
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일.
Що ви там не понаробляли? То не наша музика, а ну нашу музику включайте. Во-о-о, во-о-о! Во-о-о, во-о-о! Всі разом! О-о, во-о-о! Во-о-о, во-о-о! Три, чотири! І якщо сили вже нема, в школу бігати щодня, і уроки ті нудні, вчить до самого рання. Нам же дуже хочеться, щоб прийшла до нас весна, щоб зійшли усі сніги, та веселі були ви. Ти приходь скоріш до нас, у зелений біоклас, веселити хоч не раз, любить кожен цей із нас. Головне запам'ятай, школа, звісно, це не рай. Літо скоро почекай, веселити зачекай. Во-о-о, во-о-о. Во-о-о, во-о-о. Йо! Дякую, дякую! Ми вас дуже любимо!
А зараз ми надаємо слово нашому директору.
Дорогі друзі, я не знаю, хто жартувати чи серйозно говорити. Я, напевно, буду говорити серйозно. Давайте ми всі разом подякуємо. Дякую. Ну, всі разом подякуємо, а дякувати можна тільки оплесками.
Ну і мені залишається тільки до цього додати, що велика дяка тим дітям, які пробували і, напевно, створили нам хороший настрій. Хороший настрій чи ні? Велике-велике вам дякую. А я так розумію, що сьогодні ми побачили ті актуальні теми і проблеми, які болять дітей в такому віці. Я хотів би, щоб цей настрій добрий у вас залишався надовго. Щоб це 1 квітня, коли ми пробуємо щось цікаве, веселе, смішне зробити один з одним, десь надавав в наших головах і наших думках якусь таку, знаєте, вигадку, таку оригінальність, щоб ми попрацювали над тим, як оригінально один одного обдурити, пожартувати і щось придумати оригінальне. Я дякую Михайлу Васильовичу, дякую класу, дякую всім, що долучилися, і хорошого настрою до закінчення навчального року. Дякую.
Ще раз велике дякую теж всім, але ми не завершили, ну, на секунд, я не знаю, ну, можливо, 2-3 хвилинки, так? У нас в 9 А класі навчається одна дівчинка, така Ангеліна, так? Одрехівська. Так, вона дуже хотіла вам зробити маленький сюрприз, бо, я так зрозумів, цього року вона востаннє, вона ніби випускається, і з колективом «Ультра з Дрогобича», який спеціально приїхав, хоче вам дещо запрезентувати. Прошу, дівчата.
Big Bond, on. Hey, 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 try this. Guaranteed turn a square to a five here. You ain't down, I ain't got time for playing. I'm just saying we out trying to function, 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 we out trying to function. I ain't got time for playing. I'm just saying we out trying to function.
Well, if you guess it, it's me. You guessed correctly. I just say what a sound, then you swear I wasn't a Christian. I'ma hit her with that pipe, call that Nancy Kerrigan.
Stay on the greenest greens, call us vegetarians. We on that minor league, but we smoke professionally. I do my job exceptionally, all point like a decimal. All we do is pour it up all night, drinks out. And all we do is light it up all night. All you see is strange clouds. Strange clouds.
And I'm Joe, hit me, baby. Push it out, girl, arch your back. Them 17s is fitting like bubble wrap. Plus they low on your hips. You there, let me grip. That thing you do keep me brick. 50 told you about the magic stick. Work it, girl. Move something. Hurt me, girl.
You blocked me on Facebook, and now you're going to die. Now you're going to die.
Okay, Lamborghini Mercy. Yo, chick, she so thirsty. I'm in that 2-seat limo with your girl, she tryna jerk. Okay, Lamborghini Mercy. Yo, chick, she so thirsty. I'm in that 2-seat limo with your girl, okay.